Ви просто зацініть, який пакет у нас получився. Ще одне замовлення для нашого клієнта. Це мережевий клієнт, замовляє пакети з власним логотипом. І робить це правильно. Перше, на білому фоні своя торгова марка Тілітесто. На задній частині, от звертайте увагу, дуже правильно, адреси всіх його закладів в місті Кропивницькому і в місті Кам'янському. Обов'язково ссылка на Інстаграм. Переході на це, по якій попадаєте на його соцмережу. Оце правильний формат для того, щоб зробити пакети з власним логотипом. Для чого це робиться? Людина розуміє, що коли ти замовляєш пакети з власним логотипом, ти рекламуєш свій продукт. Просто купивши продукцію, ти йдеш по вулиці з цим пакетом, і люди звертають увагу. Тому що ці серійні пакети, вони вже всім приїлися, всім надоїли, всі їх знають. А от на такі пакети вони звертають обов'язково увагу. Це самореклама – раз, це нові клієнти, які обов'язково вас побачать, знають у вашому місті, це два. І третє, це, відповідно, виділяєте свій заклад серед інших. Ось що треба робити для того, щоб займатися, замовляти поліетиленові пакети. Тому я дуже наголошую, обов'язково замовляйте пакети з власним логотипом. А ці пакети ми виготовляємо вам під замовлення. Термін виготовлення десь 3 тижні. Плюс додатково ми прораховуємо всі потрібні вам розміри, потрібну товщину і інші параметри. Ціна напряму з виробництва. Отут ссылочка на наш сайт. Переходьте, менеджера дадуть відповіді на всі ваші запитання, на всі ваші побажання, прорахують вам найкращу оптову ціну, мінімальне замовлення від 100 кг готової продукції.